Всім привіт! Ви на каналі Maslov Roman. Робимо блог разом, робимо блог український, робимо YouTube український. І все це ми робимо спільними зусиллями. Мені дуже сильно важлива твоя підписка, твоя реакція саме на цьому каналі. Знаєш чому? Бо ми робимо дуже велику справу разом зараз. Maslov Roman, підприємець з п'ятнадцятирічним стажем. Я на своїй власній шкурі відчув, що таке банкрутство двічі. І я побудував неймовірно круті кейси, круті компанії після того свого досвіду. Підписуйся, і я тобі розкажу, як саме ти все це можеш зробити, але з меншими помилками, з більш простим шляхом. Інвестор, триатлет, батько, партнер, чоловік. Ну і мені здається, просто цікава людина, за котрою вже слідкує більше там п'ятдесят п'ять тисяч підписників в Інстаграмі. Ти туди теж можеш підписатися, тобі буде цікаво. Я не буду зараз намагатися робити експертний випуск. Я хочу зробити широку відповідь на дуже багато запитань в рамках однієї категорії. Я сьогодні вам хочу розказати, що таке інвестиції. Хочу розказати, як я прийшов до інвестицій, для чого інвестиції потрібні і що таке інвестиції в цілому. Тому що ми робимо? Пристьобуємося, беремо попкорн, уважно слухаємо. Можемо поставити на один двадцять п'ять, щоб вам було не так сумно. Інвестиції. Всі чули це цікаве слово, да? Це такий якийсь термін, щось набагато. Я не з такої родини, я з родини багатої. Дуже круто все це звучить. Насправді інвестиції – це інструмент. Інвестиції – це стан, до котрого повинен пройти кожен підприємець. Я вам розкажу про інвестиції як про свій інструмент, як про спосіб заробітку, як спосіб збереження капіталу, як спосіб розвитку і спосіб масштабування. Взагалі-то є різні категорії інвестицій. Інвестиція може бути венчурна, інвестиція на ранніх стадіях, інвестиція в цінні папери, в облігації, в фондовий ринок, в криптовалюту, в нерухомість, в І Ті Еф. Варіантів мільйон. Я не буду розповідати про нішеві якісь історії. Я хочу, щоб ви зрозуміли, для чого це потрібно. Інвестиція – це можливість формувати пасивний поток. Інвестиція – це можливість себе трошечки перемістити в безпечну зону, назвемо це так. Для чого це потрібно? Ми всі працюємо, ми всі ведемо бізнес, заробляємо, знаючи там якусь там вузьку спеціалізацію, ми всі робимо класно щоденну свою рутинну справу. Ми всі пам'ятаємо Роберта Кіосакі і ми всі пам'ятаємо «Бідний папа, багатий папа». Це ж така попсова штука, да? Це реально така попса. Насправді ні. Книга, котра розлетілася по всьому світу, і в ній є е, дуже непопулярні речі, дуже зрозумілою мовою вони написані. І кожна людина, котра хоче трошечки впливати на своє життя, повинна прочитати хоча б цю книгу. Є дуже багато книг з інвестицій, але саме «Багатий папа, бідний папа» ілюструє просто вплив на своє життя. Я Люблю трилогію «Фінансист». І це дуже давно написана історія, правда? Це не Роберт Кіосакі. Але всі книги, котрі написані про інвестиції або про фінансову грамотність, вони формують в нас думку формування пасивного потоку, додаткового фінансового потоку. Так от, інвестиція – це те, що може нас стабілізувати в період, коли ми дестабілізовані. Давайте я скажу от таким чином. Ми прийшли до інвестицій не тоді, коли мені можна було інвестувати по, там, умовно, тисячі доларів на місяць. Ні. Я завжди був впевнений, що інвестувати потрібно в свої проекти. Інвестиції потрібні тільки там, де ти можеш контролювати процес. Це моя була позиція все життя. Я вкладав свій капітал тільки в свої проекти. Я не міг собі уявити, як це я беру такий класний Роман Маслов, беру свою невелику суму, там, не знаю, там, тисяча, десять тисяч доларів, і кудись її віддаю. Я ж припиняю контролювати себе, не себе, гроші свої. Насправді так воно і є. Я завжди інвестував лише в свої проекти, в свій завод, в свої торгові компанії, в своє підприємство, завжди тільки в себе. Але наступив момент, коли я зрозумів, що потрібно залежати не тільки від свого бізнесу, а дати можливість капіталу розвиватися паралельно. А ще мене дуже сильно бісило, що якщо щось, не дай Боже, трапиться у мене втретє, і я переживу чергове банкрутство, у мене всі крашанки в одній корзинці лежать. Бо у мене був досвід, коли я закрив підприємство Снейкове, у мене був досвід, коли я закрив підприємство UnderX, котре займалося майнінгом і обладнанням з Китаю. І в цілому це там достатньо технологічний бізнес був, котрий пов'язаний з блокчейном. Тому для мене інвестиція – це можливість диференціювати ризики. Це таке хеджирування на мові а, трейдерів. Ну, тобто, якщо я дуже класно роблю свою справу, якщо я вмію заробляти безпосередньо, там, наприклад, в драйві, то мені потрібно мій капітал, котрий я заробляю, вкладати не тільки в драйві, а ще паралельно кудись. У мене там група компаній драйві масштабується постійно, вона зростає від року до року. Ми вміємо це робити. Але паралельно мені треба кудись вкладати гроші. І в цьому випадку я прийшов до інвестиційних інструментів. І тут починається найцікавіше. Куди треба інвестувати? А що робити з грошима? А кому їх довірити? Як себе залишити в безпековій зоні? Невідомо. Відповіді на це питання залишаються за кадром, але я поділюся вам своїми інструментами. Я інвестую тільки ті гроші, котрі я готовий втратити. От уявіть собі, що Весь обсяг вашого інвестиційного капіталу ви втрачаєте. Чи вийдете ви у вікно? Чи буде у вас бажання стрибнути з дев'ятого чи з дев'ятнадцятого поверху? Якщо буде, то не інвестуйте ці гроші. Інвестиції завжди це ризики. Зараз в мене полетить купа негативу стосовно того, що є маса інструментів, котрі працюють безпечно, вони покривають інфляцію. Так, звісно, є дуже стабільні там облігації, є дуже стабільні інструменти, котрі реально можуть перекривати лише інфляцію, але при цьому вони там за останні сто років не змінюються. Там можна те ж саме золото роздивитися, і інвестиція в золото, в принципі, якщо ти його не використовуєш як торговий інструмент, а як інвестиційний, то в довгостроковій перспективі золото завжди зростає або стоїть на місці. Ну, от, на прикладі українців, українці вплинули на ціну золота дуже сильно, бо коли почалась війна, золото дуже сильно виросло. А до цього десять років майже не зростало, і якщо б ти купував і продавав, ти б на спреді тільки втрачав. Так от, в моєму розумінні, інвестувати треба ту суму, яку ти готовий втратити. Перше, давайте робити нотатки. Отут з'явилося, інвестуємо тільки те, що можемо втратити. Поїхали далі. Друге, інвестувати треба в розумілі, зрозумілі для вас інструменти. Про що йде мова? Наприклад, якщо ви ніхіра не розумієте в нерухомості на Балі, будь ласка, не купуйте нерухомість на Балі. Бо е, якщо нас всіх тягнуть у Форекс і кажуть, треба займатися інвестиціями в Форекс, якщо ви ніколи нічого не продавали, ви не були трейдером, ви не знаєте, як це працює, не лізьте туди, бо там вас пострижуть. Ви будете хом'яком, вас обстригуть. Тому ми йдемо тільки туди, де ми точно розуміємо, що у нас є компетенція, або ми точно розуміємо, хто займається тим чи іншим проєктом. Я для себе виділяю багато різних інструментів, але ми з вами давайте проговоримо про криптоіндустрію, про фондовий ринок, про нерухомість і про золото. Мені здається, цього буде достатньо. Я інвестую в дуже багато інструментів. Але якщо ми розглядаємо фондовий ринок, то я її розглядаю лише як дуже довгострокові проекти. Це не торгова інвестиція в майбутнє. Просто вклав і забув. Стратегія виходу п'ять років. Бачу собі таку штуку. А якщо ми розглядаємо крипто ринок, для мене це не спосіб накопичення. Для мене це спосіб примноження, але теж достатньо довгостроковий. Аби ми всі з вами в дві тисячі дев'ятому році купили на тисячу доларів біткоїна, ми всі розуміємо, що у нас би сьогодні всіх було все дуже прикольно, правда? Я пам'ятаю час, коли біткоін коштував тисяча вісімсот доларів.
Прикинь? І це був не дві тисячі дев'ятий рік, це був той, той час, коли в мене вже була компанія UnderX, ми вже займалися бізнесом, пов'язаним з блокчейном. Аби я навіть тоді на косарь купив, то сьогодні б у мене було п'ятдесят п'ять тисяч. Неплохий профіт, правда? Років пройшло не так багато. п'ятдесят п'ять іксів? Клас. Як на мене, то це круто. Тому для мене крипта – це венчур, це дуже високоризиковий актив, це дуже високоризикова інвестиція, але я її не розглядаю як, знову ж таки, торгівельну історію, ніяких торговлі, ніякої торговлі з плечем, ніякої ф'ючерсної торговлі, ніякого казино. Я розглядаю тільки спотову торговлю і тільки, ну, мабуть, теж там умовно два мінімум роки. Немає жодного там коїна або фундаментальної монети, куди б ми інвестували, щоб ми не розглядали вихід там раніше, ніж там два роки. Нерухомість. Нерухомість – це історія про збереження капіталу, не про збільшення. Реально, нерухомість, вона навіть, мені здається, не завжди буде покривати, якщо ви порахуєте всі податки, рентабельність вкладеного капіталу, очікування будівництва і всього-всього-всього іншого, нерухомість не завжди покриває інфляцію. Є різні кейси, але у мене кейс інвестицій в нерухомість в одній географії, в одній країні, в одному місті, в різні сегменти, тому мій досвід не дуже класний, бо прийшла війна. Але в цілому, аби я інвестував в Дніпропетровську область, в Київську і, наприклад, в Буковель, то сто відсотків, або навіть в Івано-Франківськ, то сто відсотків моя б ставка заграла зовсім по-іншому. Маємо, що маємо, тому для мене зараз нерухомість – це більше про збереження капіталу, хоча мій досвід показує, що там ніхіра не зберігається. Бо у мене є нерухомість, яку я зараз а, можу реалізувати лише в мінус. З нерухомістю, яка знаходиться за межами України, треба бути дуже сильно обережною, бо зараз сильно розганяється, популяризується нерухомість на Балі, сильно розганяється нерухомість в Іспанії. Я сам дивлюсь на купівлю нерухомості в Іспанії, але треба розуміти, яку. Я дивлюсь нерухомість, котра може бути е, сезонно використана. Я дивлюсь нерухомість, котра високоліквідна, тому мені потрібен порог входу мінімальний. Ну, немає сенсу заходити в нерухомість, котра вартує, наприклад, там п'ятсот тисяч євро. Ми ніколи не вийдемо з цього проєкту. Ну, дуже довго часу, дуже велика кількість часу повинна бути. Якщо ця нерухомість вартує, наприклад, п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят тисяч євро, ну, з дуже великою вирогідністю, скоріш за все, цей актив можна буде продати достатньо швидко. Золото. Лише збереження, мабуть, навіть для дітей. От аби зараз я там розглядав а, Вкладення капіталу для того, щоб моя молодша дитина навчалася, наприклад, для Вероніки через десять або п'ятнадцять років, є сенс купити зараз золото, наприклад, там, на п'ятдесят, на сто тисяч доларів або на п'ять тисяч доларів і просто зафіксувати цю суму. Це не про примноження. Воно сто відсотків якось там зросте, але ви повинні розуміти, що щорічна інфляція може просто це всю історію з'їсти. Будьте обережні з інвестуванням, будьте обережні з інвестиціями, бо завжди, коли ви захочете вкласти кудись гроші, знайдуться люди, котрі захочуть у вас їх забрати. Ми так влаштовані, що на кожного бажаючого вкласти капітал знайдеться п'ять шахраїв. Тому, будь ласка, дуже уважно дивіться довкола, дуже уважно аналізуйте бізнес-модель, дуже уважно аналізуйте ринок, куди ви вкладаєте. Якщо ви вкладаєте в реальний сектор економіки, це дуже розповсюджена зараз штука. Ми теж залучали інвестиції, я протестував цей ринок, я спробував, і мені дуже цікаво, як це спрацювало. Хоча я сам виступаю в своїх компаніях як і зовнішній інвестор, мені дуже сподобалось, як відкликається аудиторія. Але я вас дуже прошу, не інвестуйте в довіру, не інвестуйте просто в класного хлопця або в класну дівчинку. Інвестуйте в інтелект, інвестуйте в технологію, інвестуйте в енергію, котра підкріпляється діями. Ну, дуже важливо, коли вам подобається людина, зрозуміти, що вона робить. Як вона спілкується зі своєю командою, яка у цієї команди є мета, як ця команда замотивована, який горизонт планування цього проєкту, що саме цей проєкт хоче бачити через рік, два, п'ять, не будемо казати десять-п'ятнадцять. Все це дасть вам змогу максимальну кількість метрик зібрати воєдино і використати для того, щоб ви могли зрозуміти, як мечитесь ви з цим проєктом. Для того, щоб не втратити ваш капітал, потрібно дуже уважно з ним розставатися. І знаєте, що ще я зрозумів зі свого досвіду? Інвестиції не повинні бути прив'язані до емоцій. Якщо вже ви вирішили інвестувати десять-двадцять тисяч євро, десять-двадцять тисяч доларів, двадцять-сто, неважливо яка сума, п'ятсот або сто доларів, або тисячу, будь-яку суму. Просто зрозумійте для себе, що ви цей крок вже зробили. Бігатня і метання через місяць, два, три, вона ні до чого доброго не призводить. Компанія Voyage залучила трошечки інвестицій. Voyage, Voyage Rent, Voyage Auto – це мій бізнес в Іспанії. Voyage Rent – це рентова компанія, котра залучала інвестиції безпосередньо у Валенсії. Це компанія, котра є у Валенсії, в Торрев'єхі, в Бенідормі і в Аліканте. І це компанія, у котрій зараз вже сто автомобілів різного класу. І це компанія, котру ми запустили тільки минулого року. З першого серпня минулого року цей проєкт поїхав. Це маленька справочка, щоб ти розумів, що це таке. Це тут, безпосередньо в Іспанії. Сума, котру нам ринок запропонував, ну, відверто кажучи, була така, що навіть я був здивований, чесно скажу. Я підзавалив, коли побачив, яка кількість заявок на Європу. Мені було дуже приємно, але мене це налякало просто до сирачки. Чому? Бо Люди готові розстатися з дуже великими сумами грошей в проект, котрий, по суті, жив півроку. Ви логіку розумієте? Я насправді залучив дуже маленьку частину того, що нам запропонував ринок. І я зробив це намисно, бо я точно розумів, що моя репутація мені дуже важлива, що відповідальність в Європі вона дуже висока. Коротше, я взяв всі ризики, зважив і зрозумів, що мені, по-перше, стільки не потрібно. Перший раз в житті я відмовився від грошей. Ну, там просто були гроші достатньо дорогі, бо всі інвестиції, котрі хотіли а, бути там додані до компанії «Voyage», вони дуже дорого нам вартували би. Наша бізнес-модель не спрацювала. Ми реально помилились. Ми помилились в багатьох розрахунках. І це є нормально. Бо коли ти будуєш бізнес, ти завжди розумієш, що є речі, котрі від тебе не залежать. Хочеш ти цього, не хочеш. Ти не можеш передбачити все. Ти не можеш взяти і закласти всі ризики. Як би ти не компонував між собою їх, ти не можеш цього зробити фізично. І в такому випадку ми завжди даємо якусь похибку. Так от, власне, в нашому випадку ми прорахувалися з сезоном і ми прорахувалися з ціноутворенням. Бо коли ми там розраховували і тестували свою гіпотезу на двадцяти, на сорока автомобілях і на ціновому сегменті «Економ плюс», це була одна історія. А коли ми почали себе впроваджувати на зростанні в п'ять разів, на ціноутворенні преміум, то звісно, що воно трошечки пішло, що це не за планом. І що ви думаєте, мене це якось зупинило? Що думаєте, я циканув? М-м. Взагалі ні. Ні, ні капельки. Моя задача бути відвертим. Відвертим з вами, як з моїм підписником, відвертим з вами, як з моєю аудиторією, так само і з усією своєю командою. Бо з самого початку ми зібрали команду і розбиралися всередині, що у нас відбувається не так. Потім мені потрібно було донести цю інформацію до інвесторів. Ну, магії ніякої нема. Ми розуміли, що це проект довгий, це Європа, guys, це не Україна. Тут не можна раз, два, три, податки не сплати. Такого не існує, воно у мене і в Україні так не працює. Тут все працює по-іншому. Тому ми набираємося терпіння, і зараз я вже розумію, куди ми рухаємося, ми вже вийшли на певні показники, ми вже е- рухаємося трошки іншою бізнес-моделлю. Головне, що ми точно розуміємо, що нам потрібно зробити. Тому ви завжди повинні розуміти, що емоційна складова при інвестиціях – це дуже негативно вплине на ваш капітал. Ви його втратите. Якщо ви будете постійно бігати, хапатися, постійно нервувати, це історія не про успіх. Підводячи підсумки, це дуже маленький випуск. Випуск про користь, випуск про те, що треба зробити, щоб не провтикати свої гроші. Бо ви їх дуже важко заробляєте. Гроші, котрі у вас є, це ваш власний капітал. Це те, що вам дуже важким шляхом вдалося. І інвестуючи свої гроші, будьте, будь ласка, Освічені. Візьміть в ютубчику, подивіться правила інвестування. Візьміть, послухайте аудіокниги. Візьміть, проаналізуйте той проєкт, котрий вас запрошує. Візьміть, е- дізнайтеся, чому не можна всі п'ять тисяч доларів, котрі у тебе є, інвестувати тільки, наприклад, в один ефір. От всю п'ятерку взяти і бахнути кудись в одне місце. Або купити якусь частину там, в пайовому інвестуванні в нерухомість. Просто загугли, чому цього не треба робити, бо є правила інвестування. Дізнайтесь їх, трошечки вставайте з диванчика, виходьте з зони комфорту і робіть своє життя яскравішим. Підписуйтесь, ставте колокольчик, вогник, серденько, все, що хочете, ставте, обов'язково ставте, бо нам потрібні ваші коментарі, нам дуже потрібна ваша залученість, бо ми тільки починаємо свій шлях. А якщо ми починаємо свій шлях, нам потрібна допомога кого? Вас, наших любих підписників і нашої аудиторії.